Життєдіяльність Слов'янської громади триває попри постійні ворожі обстріли. На сьогоднішній день у місті підключені до опалення тридцять п'ять котелень, та ще у двох продовжуються роботи.
На сьогоднішній день працюють тридцять п'ять котелень з тридцяти семи. Дві в ремонті, це Бетонмаш та Кіровмаш, скоро відновлять свою роботу. На сьогоднішній день вже сімдесят вісім відсотків багатоповерхівок підключені до теплопостачання, тобто в цих квартирах, цих домівок є тепло. Найгірший результат покаже Синергія, слабо працюють, тому думаю, що через пару діб, коли інші компанії закінчать свою роботу, прийдуть на допомогу цієї компанії. Ну а мешканцям, які обслуговують ця компанія, домівки я маю на увазі, ну, треба робити висновки. Ну, це вже після війни.
Паралельно з підключенням опалення йде робота з роздачі населенню твердого палива.
Це по державній програмі та по місцевій програмі вже шістсот сімдесят домівок отримали тверде паливо.
У даний час допомогу від міської військової адміністрації за зруйноване житло отримали власники приватних домівок.
Йдуть виплати за зруйноване житло, допомога по цьому питанню вже отримано двадцять сім мешканців, двадцять сім мешканців громади отримали виплати, одинадцять до кінця тижня отримують, ну а всього обстежено вже сто одинадцять домівок.
У Слов'янську відновився рух електротранспорту.
Вийшли на ру-, на роботу тролейбуси по трьох маршрутах, розклад є, але він буде змінюватись за потребою.
Також відновилася робота соціальних їдалень у місті.
Працюють соціальні їдальні в п'яти школах нашого міста, отримують майже вісімсот мешканців Слов'янської громади безкоштовні обіди. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Слов'янськ, листопад, двадцять двадцять два.